Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Дивимось. З особистого життя починаємо, як зазвичай. І тут показують таке, що емоції, які у вас, ви колись їх такі вже переживали. Це або якась ситуація, або це спілкування з якоюсь людиною. Це як повторні для вас будуть емоції, які ви в цей раз вже насправді зможете взяти під контроль, взяти взагалі керування над цими емоціями. Для когось з вас це взагалі будуть як не ваші емоції, а от чиїсь. Якась людина поряд з вами буде себе поводити там певним чином, і ви зможете це скоригувати. Ви зможете навіть якось, ну, як допомогти людині або собі, ну, себе завчасно, так, знаєте, заспокоїти, що нічого страшного, це реакція людини, тому що, ну, якось ви знайдете всьому пояснення. Далі, що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ой, тут є людина, ну, звісно, є людина у вашій сфері кохання, яка людині так хочеться бути поряд з вами. Це, знаєте, от коли навіть говорити на тему кексу людина вже не може, бо просто от, ну, там така вира почуттів, там так тримає себе в руках. А ви можете думати, що людині якось байдуже до вас. Ні, не байдуже, але є якась проблемка зараз, або це невеличка проблемка в стані здоров'я, коли людині треба встановити спочатку свої сили, а потім вже дійти до кексу з вами, взагалі до близькості з вами. Або просто з інших якихось причин, чогось не вистачає. От станом як на зараз, людині чогось не вистачає. Але повірте, от навіть якщо людина вам не каже це словами, там вже, ну, так себе збирає докупи, щоб просто не накинутись на вас і щоб не було лиха, <laughs> як то кажуть. Ой, вибачте, гучно вийшло.
Далі дивимось, що ж буде робити завтра чоловік стосовно жінки. Що буде робити? Та нічого він не може робити, він зачекати потрібно йому. І він з цього приводу дуже хвилюється, дуже засмучений. Взагалі, от тут я кажу, тут я так розумію, що це про чоловіка в минулому рядочку була мова. Знаєте, людині, я б сказала, зле, але тримається. Людина, яка мріє про вас, про стосунки з вами, про те, щоб бути поряд з вами, а ви десь далеко зараз. Це більш за все підійде для тих з вас, у кого стосунки є, але вони на відстані. І нема можливості зараз наблизитись один до одного. Мрії, так, вони є. Вони кожного дня і вночі, і взагалі людина про вас мріє і багато, і якось, знаєте, ви весь час десь там у роздумах є, але не більше того. Треба зачекати. Далі, що ж буде завтра робити жінка у бік чоловіка? Давайте дивитись. Нічого не буде, вона ховається за роботою або просто їй, ну, не може вона нічого зробити, бо вона працює. Може, з дитиною десь там зайнята, може ще якось. От я кажу, тут більш для тих, хто хвилюється один за одного, хто думає один про одного, але більше нічого не може. Ви не поряд. От сьогодні відповідь така для таких з вас. Ну, я так розумію, що у всіх інших буде все нормально. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Король кубків, якого дуже до вас тягне, але ця ситуація затягується. Це коли побачитесь, дуже радіти будете, коли ну, от, побачення буде і бажаним, і емоційним, і взагалі там все буде так, як ви собі нафантазуєте. Але от станом як на цей день затягується можливість бути поряд, хоча так, по цій карті до жінки дуже тягне, дуже хочеться бути поряд з нею, обіймати, цілувати і там всяке інше. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі?
Угу. Може, це і той самий король кубків, а може просто інший, ну, той, який керівник. І буде якесь таке, знаєте, спілкування, як згадувати щось, як повертатись до якоїсь там теми, яку треба поновити, може встановити щось треба. От, знаєте, тут більш як ну, от контроль над чимсь. Давайте робити так, давайте подивимося ось це. Тут, як знаєте, як якісь там перевірки, а що в нас тут, а що ми плануємо на той час. Ну, от, багато спілкування, отак я б сказала. Повернення до справ. Цікавого нічого. Що ж вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Угу. Король жезлів, даруночок якийсь може вам принести, але тут будьте уважні, не для всіх це буде бажаний даруночок, бо для декого з вас ця людина вами сприймається як неприємний, як нехороший, як чоловік, який, от знаєте, підлий. Отак ви його для себе бачите, сприймаєте, думаєте так про нього, або говорять так про цю людину. Тож, як знаєте, більш за все, як з'явиться неочікувано для когось з вас, може бути такий скандальний. І це може бути з кимсь розмова, коли от ви просто будете знати про людину з чиїхось слів. Буде хтось вам розповідати про нього. Ну, от така показана. Приймайте, як є, просто от знайте собі про людину, що він такий. Ну, і це як, знаєте, як попередження для вас. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Угу. Угу. Від великих витрат, там, де ви, знаєте, от нібито й не дуже хочеться, але ж є гроші, я куплю. Не треба, зупиніть себе, бо потім ви будете думати, як вам далі прожити на те, що залишиться. Навіть якщо це для когось там з родини, взагалі для сім'ї. Трошки себе так, знаєте, перепитайте зайвий раз, чи дійсно треба це купляти, чи дійсно ми без цього зараз ніяк не зможемо. Як знаєте, ну от, На що тут ще звертають увагу? Що або це ви насправді, от знаєте, як вам цікаво, я хочу це там спробувати, я хочу придбати і подивитись, ну, щоб воно в мене було. Ви зараз поки що ще не знаєте, що без цієї там речі, там, що там купляти зберетесь, вам цілком і повністю можна обійтись, що це не найважливіше в вашому житті, або в житті, там, наприклад, вашої дитини, або ще когось з вашої родини. Ну, от щось таке. Далі, чого не оминути, давайте побачимо, чого вам завтра не оминути. Угу. Так, ну у когось тут не оминути змін. У вас як одне на інше буде мінятись. І це не просто так, це ви скористаєтесь підказками вашої інтуїції. В якийсь момент просто от як щасливий випадок з'явиться для вас, і ви, ну, не будете його втрачати. Цього не оминути. Це може бути от, ну, за допомогою когось. Це може бути ваша якась власна ситуація, де тільки ви і нікого більше. От просто от щось там робите і пригадаєте щось, взагалі щось згадаєте або прийде ідеєю до вас. Ну, це цього не оминути, і це щось, що несе вам зміни на краще. Так, дійсно, зміни несе, от ніяк інакше. Ви не втрачаєте тут нічого, ви залишите те, що є, але це як перший крок до якихось змін в майбутньому, коли буде ще краще, ніж є. Це, як знаєте, перший крок, який ще не буде вам давати якихось чітких результатів, але ви будете собі розуміти, що і як треба робити далі, щоб вони були все ж таки ці кращі результати. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Угу.
Ну, тут до когось з вас буде проявлятись король жезлів показаний, який дійсно в вас дуже зацікавлений, якого ви підкорили своїми якимись діями, своїми розмовами. Угу. Буде вам якусь пропозицію робити. Така пропозиція не на один день, а на якийсь такий довгий проміжок часу. Це щось може там, наприклад, для когось з вас буде навіть до кінця зими. Щось, що, ну, таких значних змін потребує. Але, знаєте, щось собі вигадав і, ну, він хоче, він цих змін хоче, він не хоче нічого втрачати, він хоче, навпаки, покращити ситуацію між вами. Там вже дивіться, хто він для вас. Все, на цьому всім дякую, всіх вас з прийдешнім новим роком і всього вам найкращого. Бережіть себе обов'язково і будьте і щасливі, і здорові, і хай все буде у вас добре, і у вашої родини. Побачимось в наступних відео. Всім пока!